Друзі, вітаю! Слава Україні! Ви на каналі «Сир назавжди», каналі технологів і менеджерів харчової промисловості. Я Максим Залізняк. Кремльовський дідо наслав чергову хмару смерті на Україну. Не знаю, чого він там хотів досягти, досяг жодної мети, тому хай пилить мушку в своєму бункері, коли Збройні Сили України будуть вставляти йому тупу. Щодо сьогоднішнього випуску. Спочатку буде кілька анонсів подій, а і ми з вами обговоримо все-таки, до яких висновків прийшли глядачі і що можу повідомити вам я особисто з приводу, яке ж підприємство теоретично має випускати більш якісну продукцію. Те, що є невеличким локальним, от, і або ж все-таки велике, можливо, навіть національне чи транснаціональне. І так, незважаючи на війну, працює наша славна молочна галузь, працює харчова промисловість України, забезпечує е, харчову безпеку України. І так, дев'ятнадцятого жовтня в Фавор Парк Хотелі відбудеться з'їзд молочників Мілкі Форум дві тисячі двадцять два, куди ваш покірний слуга навіть запрошений у якості одного з експертів. Запрошую всіх прийняти молочників посильну участь, бо воно того варте. Ще одна цікава подія в житті сирної спільноти України – це організоване за участі безпосередньої славної компанії «Ардіс» Дмитра Чернова, його дружини Оксани, справжніх сирних фанатів. Так от, організована участь України п'ятдесяти компаній, які вже відібрані у World Cheese Awards. І на цьому конкурсі будуть приймати участь і українські сири. Мене трошки дивує участь промислових виробників, тому що все ж таки це конкурс не технологів, не виробників, а це конкурс, скажімо так, закупщиків до ресторанних мереж. Але треба підкреслити, що е, ці закупщики, до речі, вони і є суддями. Слухайте, ну вони розбираються в сирах, тому що аби що в ресторанах їсти не будуть, правда? А тепер результати обговорення, яке проходило у ваших дописах під випуском. Нагадаю, було задано питання, яку продукцію ви можете обрати серед двох однакових приблизно продуктів маленького виробника чи великого національного. Більшість глядачів віддала перевагу великому національному чи транснаціональному виробнику, тому що ці виробники, по-перше, забезпечують безпеку продукції, по-друге, якість в випадку великого виробника визнається ними як більш висока. І це насправді так. А перед тим, як дати відповідь на питання, чому саме так, а не інакше, я хочу вас дуже щиро, друзі, подякувати за активність і сподіваюся, що вона буде тільки більшою, тому що, по великому рахунку, мій менторський тон, він, скажімо так, не визиває бажання слухати його довго. А коли в нас дискусія, це вже нормально, фактично це мій улюблений формат. Тому запитуйте, завжди ми відповідаємо, ну і плюс одне питання для обговорення. Крім того, звертаю вашу увагу, що результат нашого опитування, він В точності повторив той самий результат, який мали маркетингові компанії в Сполучених Штатах Америки. А саме, люди спочатку починали говорити, що емоційно вони готові підтримати і обирати продукцію саме невеликого локального виробника. Але коли їх починали перепитувати, а от у кого якість вища, у великого чи маленького, вони через деякий час е, казали, ну, звичайно, якість буде вища саме у великого виробника. Чому? Та тому, що він виробляє більше продукції. І тут, звичайно, ми приходимо до мого улюбленого фетишу, а саме діалектики. От, один з законів діалектики говорить, що перехід кількості в якість обов'язково відбудеться. Я мав дуже багато диспутів на тему, чи будуть рано чи пізно китайські автівки високої якості. Я завжди казав, що будуть. Тому що вироблять вони один мільйон автівок, другий, третій, десять мільйонів. І от починаючи з якоїсь ентої автівки, китайські автомобілі не будуть поступатися, не знаю, там, корейським чи японським. Чому? Тому що кількість, згідно законів діалектики, перейде в якість. Дійсно, ресурс для забезпечення вимог автоматизації, спеціалізації, навчання персоналу, він, звичайно, у великих компаній більший. Тому для того, щоб конкурувати з великими компаніями, маленька компанія повинна або докласти надзусиль і стати великою компанією, або спеціалізуватися на якомусь нішовому продукті, який з тих чи інших інших причин велика компанія просто виробляти не в змозі. Ну, це якась частка технологічного процесу вимагає, скажімо, ручної праці, ну, як на нашому сирі римському, да, який солиться вручну, натирається сіллю. І з певних причин чи відсутнє обладнання для цього автоматичного процесу поки, або ж на великому підприємстві люди таким чином не працюють. Хоча, ви знаєте, на багатьох м'ясокомбінатах досі, які, продукцію яких ви купуєте, ті самі, скажімо, натирання спеціями шматків м'яса відбуваються, ну, практично вручну. Взагалі, навіть з часів праці Адама Сміта розвиток економіки підприємств проходив під впливом все більшої з кожним роком спеціалізації працівників і обладнання під виконання тих чи інших робіт. Великі компанії, вони дійсно під лупою кожного разу, скажімо, різних перевіряючих організацій. З одного боку, можна зауважити, що і ресурс на корупційне подолання таких перевірок в них більший. Але дійсно, тут ви праві всі. Шкода, яка завдана іміджу компаній, торговим маркам цих компаній, вона в кілька, можливо, сотень чи тисяч разів більша, ніж шкода, скажімо, завдана якомусь крафтовому виробнику, якщо у нього не вийшла одна головка сиру. Уявіть собі, які е, мільйони, тисячі зразків продукції виробляють, е, скажімо так, великі підприємства І коли навіть хтось на ринку знаходить зразки неякісні, то який невеличкий відсоток ці зразки відображають від загального обсягу продукту. Звичайно, якість вища у великих виробників, звичайно, безпека вища, це однозначно. У великих виробників, зверніть увагу, як правило, маркетологи, коли проводять дослідження, вони опитують, а яка причина вибору? Хто там у нас кваліфікатор-переможець? Запитують про ціну, про смак, про колір, але ніхто ніколи не питає про безпеку. Насправді, як там, само собою розуміється. Але на практиці це не так. Ми хочемо мати безпечні продукти, щоб живі були і самі, і наші діти, і наші рідні. Тому в цьому аспекті великі підприємства однозначно перемагають. Але хочу зауважити, що і сам регулярно е, купую крафтові продукти, особливо від тих людей, як в нашому випадку, коли, скажімо, спеціаліст відпрацював все життя на великому потужному виробництві і далі як хобі. Насамкінець питання для подальшого обговорення. Друзі, скажіть, будь ласка, як ви думаєте, на один кілограм продукції української вітчизняної і американської, який продукт, яка продукція має більше штучних і хімічних домішок, ароматизаторів, консервантів і таке інше, а яка має менше? І так, Україна проти Америки. Долучайтесь до обговорення. Ну, на цьому випуск буду закінчувати. Слава Україні, слава нації, капзда фашистам з Федерації. Я думаю, їм залишилось не так довго. І це радує. До побачення.